Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Так мені подобаються ці міні-хости. Таке листячко кучерьове, цікаве і забарвлення дуже гарне. Ось такі вони маленькі і ростуть. Та й це теж нічого, <laughs> кущ цей, хоч і казала я, що він не дуже мені подобається, та ніж таки і гарний. Дощик поляпав, та й не видно, то може ж дось нам на город сходить, прополоть, ще не висадила свої петунії. Треба ввечері висадити. Зробив чоловік такий пропольник, та вже багато-багато років тому назад. Дуже він зручний. А це налаштовує. Ну, путній, хочу сказати, пропольник. Приїжджали до нас, навіть <laughs> схему малювали. Не хвалю, а як пишаюся тобою. Оце із велосипеда ж того дорослого. А це з велосипеда ж дитячого. Ну, це ж зварив з труб, вон там ручки. Оце із чого віта оці ножі?
З пилорамної пилки.
З пилорамної пилки. Дуже тут гарний метал і гарно поле бур'ян. Ну, але ж постійно ж його треба гострити, і вже воно ж було, було ширше, а це вже, бачите, отак воно щухалося. Спололи ми його по городах. От таке, ось такий пристрій, який полегшує жіночий труд. Ось так чоловік пропольником по городу, а я вже у рядках сапою. Пропольником, мабуть, легше, еге. Воно ж їде на колесі, а сапою треба махати, мовчить, мабуть. Мабуть, теж важкувато. Добре, що город не зарощий. Ось дивіться, оце картопля, що е, витягала я раніше з погріба і пророщувала. А це ось не хватилось тут, бачите. Вон там трохи посадили, а сюди ось не хватило. Це з погріба. Бачите, яка різниця. Тут картоплі ще й не видно, а там таке ж уже вона повилазила.
Аби ж дощику. Це пройдемо, прополимо. А тоді ж аби дощик, щоб картоплю підгорнути. А жука вже повно сидить вже на картоплі верхи і жере. І ось дойдемо ми картопельку. Ще ось наш рядок гарбузів. Теж пробіжимо. Наче так не зароща, але ж, бачите, десь маленький бур'ян повилазив, а не полито, він буде коліно. Попололи, відпочили і тепер хожу, шукаю собі роботу. В останньому моєму відео, коли я готувала окрошку, дали мені пораду, як почистити каструлю. Ну, ви знаєте, хочу я випробувати цю пораду. І я подивлюся, що з цього вийде. Ну, і ви разом зі мною. Емалірована каструлька в мене, це ж готувала я <clears throat> окрошку в ній. Ну, вже вона у мене давненько. І бачите, ось тут змінила ж колір, вона зовсім не біла. Я і содою чистила, і порошками всякими чистящими, і лимонну кислоту заливала. Ну, трохи, трохи чистіше, але ж не відмивалася так би, як би хотілося, як, як щоб нова була. Писали мені там, що білизною спробуйте. Ну, полазила я <laughs> по інтернету. Знайшла там чоловік один рекомендує дві-три ложки білизни, залить водою і поставить прокип'ятить. Ложками міряти не буду, а так на око налю дві-три ложки. Отак, думаю, хватить. Залю зразу водичкою і поставлю на газ. Ще вода не закипіла, ну, каструля, дивлюсь, робиться біліша. Ну, ось, бачите, ще й не зовсім кипить, а вже ось таке риже зверху плаває. То, навірно ж, таки щось отскокує там от каструлі. Маю надію, що емаль не отскочить. Хвилин десять в мене вода ця покипіла із білизною, то вже ж зразу ж видно, бачите, що каструля ж біліша. Ось. Ось я вже гарно її гарно-гарно вимила. Вже вона нічим зовсім нічим не пахне. Стала напроти вікна, щоб вам було видно. Ну, там трохи, наче як таке сірувате, то колись за стільки багато-багато років, ну, пригорало. Щось та пригорало.
А так, не скажу, що як нова, але близько біля неї. Можете проводити і ви таку процедуру своїм каструлям запросто. Ну, бачите, корисно дослухатися до порад інших. Ще в мене є дві такі каструлі давні, емаліровані. Зроблю і їм такий марафет. Ну, все. На сьогодні. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!